А наша студія потихеньку наповнюється смачними ароматами. Це означає, що настав час другого сніданку.
Та. Ходімо.
Доброго ранку. Ще раз.
На нас чекає солоденьке.
Доброго ранку ще раз.
Привіт, привіт. Костік, танцюєш?
Ну, скажи, будь ласка, заслужили на солоденьке, смачненьке щось?
Та.
Я думаю, так. Я думаю, так.
Так, що будемо готувати?
Тож сьогодні ми приготуємо мафін з твоєю улюбленою, як це називається?
Лохиною.
Лохиною, да, вот так. Мафін з лохиною.
Отже.
Лохина є, мафінів немає. Що потрібно для того, щоб і вони з'явилися?
Дивись на екран.
Для приготування мафіна з лохиною знадобиться борошно 150 грамів, яйця курячі 2 штуки, цукор 150 грамів, розпушувач, ванільний цукор, молоко 150-200 грамів, лохина 250 грамів, вершкове масло 100 грамів, цукрова пудра, м'ята кілька гілочок, агар-агар.
Ну що, ти замішаєш?
Під твоїм керівництвом.
Рукави, да, давай, от, давай.
Ну, я готова мішати.
<laughs> Да, готовий мішати. Костік, будь ласочка, от ми ще нашому мафіну будемо робити топінг.
Так.
От, будь ласочка, от пересипаю туди.
А ви зрозуміли, як треба замішувати тісто?
Скажи, що перемішати куди?
Замішаєш? Та не питання.
Не питання, все робимо.
Головне зайняти руки одразу.
Чаба, що пересипати, скажи мені?
Ти все просто засипай, а я
Вот
Лохину сюди.
замішаю.
сюди засипай. Наливай сюди, будь ласочка, трошечки води.
Будь ласка, наливаю води.
Вот так. І вари вот тут.
Чаба, ти сьогодні на розхват.
Ось сюди.
Да.
Все?
Все.
Все, вари.
Все добре.
Вари.
А, дивіться, я замішую тісто. Я, в принципі, так вдома і борщ роблю.
Да, Андрюха тебе
<laughs> Все, я тільки мішаю.
все робить, да? Ну, все, мішай.
Так, все, мішати? Я вам не мішаю?
Ти мені не мішаєш, давай, запускай механізм. Не мішай, мішай.
Тоді не мішай мені мішать.
А що це таке, Чабо?
Это агар-агар, Костік.
Не може бути.
Да, це водорослі, це натуральний желатин.
Для чого?
Вот наш топінг, от коли буде википати, ми от додаємо агар-агар, і вона загусне, як какой-то, как джем, как мармелад, вот так вот она какой.
Як гусля. Джем буде.
Все. Давай одразу
А оці ягоди треба чавити?
вершкове масло.
Вершкове масло.
Чавити треба чи ні?
Ні, ну зараз вона буде кипіти і вона вичавиться, да.
Буде розкриватися, так?
Додаємо от, розпушувач,
Слухайте, ну доволі просто готувати ці мафіни з чабою.
ванільний цукор.
І будемо додавати борошно. Давай трошки скорость сними. Не турборежим, а просто вот так. Вот.
Лілі, я кажу, що дуже легко готуються мафіни взагалі.
Скажи.
Та, взагалі.
Та ну замішувати це тобі не робити топінг.
Це не варити.
Все, давай.
<laughs>
Бо я вже трішечки втомився варити топінг.
Що ти? А, ти ж, это, ну, ти ж любиш воду варити, Костік.
Та?
<laughs> Я не знаю.
Каламутити воду ти любиш?
Вот цукру, да.
Цукру? Цього досить?
Цукрову не досить, і що? Ні, так можеш так.
Та мені здається, досить.
Чаба, ти не багато говориш. Давай сюди щось.
Я багато говорю. І...
У мене вже рука просто втомилася трошечки.
Да.
Ну, трошки.
Давай, поки що трошки, трошки потерпи.
Я думала, ти мені трошки допоможеш.
Щас. Оп. І ще трошечки. Все. Я думаю, що ідеальна консистенція.
Є, чаба.
Що, пошло?
Так, так, нехай вариться.
Вариться? Нехай вариться. І треба вимазати форму для мафінів.
Натираємо маслом. Не шкодуємо вершкового масла.
Не шкодуємо. Я завжди готую всі на вершковому маслі.
Це видно. Ти кремезний такий.
Що ж?
Для цього треба дістати вершкове масло з холодильника, щоб воно трішечки було не таким, знаєте, холодним, щоб легко намащувалося.
З холодильником. А у мене вона завжди на столі стоїть.
Масло?
Да, от у мене є маслениця, і я дуже люблю вершкове масло, коли вона не з холодильнику, а комнатною температурою. Все, Лілечка, достатньо.
Просто чаба з'їдає його за 2 дні.
У мене масляниця стоїть в холодильнику.
Ну да, ну я навіть, Ліліана Івановна, якщо я хочу поснідати, я уже вечором достану масленицю з холодильнику, щоб вона отошла, да.
Угу. А ти зроби собі гарячу гріночку і тим маслічком холодним, отак.
Та, ну, це не то. От, ні, от вершкове масло повинен бути от такий кремовий, такий,
Не? Ні? Ти любиш оце що? Ну все, переконав, переконав.
Розкривається аромат, смак його так.
знаєш? Да. Я навіть овочі зарані достаю.
Щоб вони не були холодними?
Вони не були холодними, да. Я не ненавиджу.
А каву ти теж з вечора готуєш собі?
А каву я не п'ю.
Ой, уявляю собі, якщо за таким рецептом, як готує чаба, приготувати долму, скуштувати.
Все. Давай, доставай. Долму. Я от недавно готував, Костік.
Напевно, це так смачно. Я знаю.
Да? Откуда?
Закидав тобі через Інстаграм, як тільки можна, лиши мені одну штучку, поклич мене.
До речі, всі рецепти ви можете знайти на YouTube. Не всі рецепти можете знайти у Чаби на сторінці, але точно на YouTube всі рецепти, які ви тут бачите вранку вдома. І ви можете повторити їх легко у себе на своїй домашній кухні.
Ну, давай, може, даже.
Значить, YouTube, Facebook, Instagram.
Ще можна, можна.
Ранок вдома. Підписуйтесь і стежте за новинами і найсмачнішими рецептами від
Чаба, агар зараз треба
Що,
Чаби
додавати чи коли?
що?
Бакоша.
Агар зараз треба додавати чи коли?
Зараз ми додаємо, да.
Ти чув, я тут анонсувала твої рецепти.
І я не... Я, да, я чу.
А, ти чув, чув.
Да, анонсував, да.
Ми розриваємо йому просто голову, мізки, коли ми з обох боків.
Голову, да, я не можу сосредоточитись, знаєш?
А чого ти повні наливаєш?
Все.
Їм же ж треба кудись рости.
І я хочу, щоб вони такі брутальні,
Потужні, великі були.
Знаєш, геніальність – це коли це стеля,
больші були, больші, да.
Давай сюди ще наливай,
розвиватися нема куди.
От
Чаба.
А ти отак їх <laughs> зробив.
сюди. Давай сюди.
Та хай хоч один виросте.
Она виросте і так, Ліліана Івановна.
Да?
Конечно, вот вона буде така брутальна.
А що ти в мене забрав цю штучку-дрючку?
Я хочу, щоб вони були великі.
Ці чоловіки брутальні на кухні.
Да.
Вони якось ламають мою систему.
Давай. О, подожди, подожди, подожди. А где у нас этот нету?
<laughs> Моє розуміння мафінів. Що?
Ну все, открывай. У нас немає це. Все, пошли.
Кого? Пішли. Куди йти? Дивись, як я слухаю чоловіків.
Открывай, открывай.
Пішли. Я кажу, йди, пішли.
Деко десь загубили. Опа, все.
Ну, брутальніше не придумаєш.
Ну, нічого, давай.
Ви бачили?
А поки наш топінг доготується, ми ще сюди додаємо агар-агар, і вона загусне, да.
Додаємо. Ага. Додаємо.
І можемо нагадувати рецепт.
Поки наш
От треба весь?
Да.
топінг гусне, загущається.
Весь?
Ну, Чаба вже запропонував нагадати рецепт, то що ми не можемо йому відмовити.
Давайте.
Рецепт?
Давайте рецепт.
Рецепт мафіна з лохиною. Збити цукор з яйцями, додавши борошно та інші складники. Покладіть лохину і розмішайте. Далі слід форму для мафінів змастити маслом та рівномірно розподілити тісто у формі і випікати за температури 180 градусів. Для лохинового топінга залийте лохину водою, додайте цукор, м'яту, агар-агар. Варіть топінг, допоки не загусне. Подавайте мафін з топінгом, прикрасивши м'ятою і притрусивши цукровою пудрою.
Ну?
Аромат.
<laughs> Ты сыграл вообще по-сумасшедшему.
Та що ж тут грати? Реально смачно, пахне.
Закрывай, закрывай, закрывай.
О, не випускає тепло.
Смотри. Вот.
Які аромати.
Слухайте, я вам скажу, що я слабо вірила в ці мафіни, дивлячись на те, як Чаба їх наклав.
Які вони страшні. Ой, а який аромат, клас.
Дуже гарно, так.
Давай один, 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 один.
І який він
Та
Боже, яка краса.
гарний.
розкішно просто.
Вот.
Давай, давай.
Костік, вибирай собі.
О, вже?
Вот.
А можна чайку?
Ну, чайку, як
Зараз, Чабік.
Чи я як той, знаєте, як мафін, так і ложкою, ще й з чаєм, а можна...
же. Костік, ти не дістав собі, да?
Я готовий, я зараз біжу і дістаю.
Вот. Тобі.
Це саме великий?
Це саме, ну, не знаю.
Все, досить мені цього мармизи.
А ви звернули увагу подачу?
Все.
От хто б міг подумати, в таку тарілочку мафін?
Вот так.
Ну, взагалі.
Ми тут перше зазвичай
Обов'язково.
Правда?
куштуємо, так?
Ну да, це ж королівські мафіни. І у тебе
Вже можна?
Та чекай, ще цукрова пудра.
ні, нельзя, нельзя.
А
Вот треба його оформити.
Ще чай.
Ну, будь ласочка, нельзя.
можна мені без пудри? Ну, трохи.
Ну, от дивися.
Знаєте, приїхала якось на гастролі і замовляю собі вечерю і кажу, а можна салат, але ну, не класти туди цибулю. А мені кажуть, та то не смачно.
<laughs> Ну да, вони.
<laughs> Мовляв, я вас не вчу, як оце грати вам там ті ваші вистави.
Ні, ну це красиво. Це красиво.
Не вчіть мене, як салат робити, так і тут.
Слухай. Ось.
Ось.
Будь ласочка.
Чаба, дякую.
І от тобі, от куштуйте, будь
Можна скуштувати? Добре, я не буду
Це ти так
ласочка, да.
нічого чекати, буду вже їсти.
мені зуби заговориш, щоб я чаю не попросила, так?
А, ну, а чай, а Костік не зробив?
Я зрозуміла. Костя не зробив, Костя пішов вже виделку вже пішов собі брати. Я хочу, щоб не трошечки. Ти поставив чайника, так?
Ну що скажеш? Я поставив, да, кляцнув.
Смачно.
Ну, чекайте.
М? І як топінг тебе?
Смачно.
Скажи.
Ви маєте це спробувати. Це просто фантастично. Чаба, як ти таке робиш?
З вами.
А, це ж я теж робила це.
От, да, ти
Це я робила.
Ми були причетні.
замішувала.
Ви розумієте, що це дуже просто повторити в себе на кухні.
Смотри.
Але мені здається, що це просто якийсь шедевр. Чайник кипить, чай готується. Прям дуже хочеться до цього мафіну чай.
Смачно.
М? М. З лохиною, то що надо.
Ну, я сподіваюся, що ми вас зарядили.
Слухайте, я ж так розумію, можна робити з усіма ягодами.
З будь-чим, да, і з черникою, от, з чим хочеш.
Це дуже смачно, чесно вам кажу. Дякую тобі, Чабо, за смачний ранок. А тим, хто снідає, хай смакує, як і нам.
Ну, а для ще кращого апетиту пропоную організувати музичний супровід.